Ви завжди промахуєтесь по ворожим головешкам? Не біда. Сьогодні це зміниться раз і назавжди. Будьте готові тому, що я вивалю на вас такий багаж знань, який допоможе вам стати справжнім стрілком навіть в Stardew Valley. У цьому відео ви дізнаєтесь все від того, як правильно підняти рівень аїму та утримувати його, до правильних рухів вашим піксельним тілом. Напевне, ви багато разів чули таку мудрість. Sniper, як ми знаємо, могутня бойова одиниця в руках того, хто знає, що він робить. Розчарую вас, але в таке вірити може тільки навіжений. Ця фраза не має нічого спільного з реальністю, тому давайте ми її підкоригуємо. Sniper – могутня бойова одиниця в руках того, хто розуміє гру, вміє стріляти та має мінімальну можливість орієнтуватись у просторі. Виходячи з цих пунктів, ми вже розуміємо, що треба тренувати адепту снайперського ремесла. І якщо розуміння гри підняти ви не зможете з вашими п'ятнадцятьма годинами в грі, то... Ну взагалі тут я трошки спиздів. Граючи за снайпера, можна почати робити те, що підніме ваше розуміння гри, а також аїм. Ммм. І такого откровіння вам не відкриє жодна людина на білому світі. Тільки я зможу просвітити вас таким сакральним знанням. Це просто. Грайте за снайпера так, як грали б за будь-який інший клас. Так, я розумію, що у всіх офіційних медіа снайпера показують як якогось аутсайдера, що вбиває недругів, знаходячись за кілометри від них. Але таким супервмінням снайпера вам треба буде пожертвувати, щоб стати краще. Вам потрібно бути разом зі своєю командою, але не прямо на лінії фронту, трошки далі від неї. Прямі зіткнення з ворогами натренують вашу можливість анігілювати ворога з ближньої дистанції, що не є таким легким, граючи за нашого новозеландського підсудного. Це невелике тренування допоможе вам краще розуміти, що взагалі відбувається навколо вас, а також підвищить ваш рівень ефективної стрільби. Говорячи про стрільбу, дуже багато людей роблять це неправильно, і навіть я. Не повірите, але коли я помітив свою погану поведінку за снайпера, я зразу почав контролювати себе, та голови полетіли одна за іншою. Що ж це за помилка в стрільбі така, спитаєте ви? Давайте розглянемо ці кліпи, я хочу, щоб ви детально проаналізували їх та зрозуміли, що в них відбувається неправильно. Помітили? Давайте знову. Що це нахуй таке було? Я навіть на ворога навівся. Це правильно. А що ж я зробив потім? Я відвівся від його голови та вистрелив! Так. Це часта помилка багатьох снайперів, і всі ці проблеми виходять з однієї, ще більш складної проблеми. Як би вам попростіше це все описати, ви, м'яко кажучи, не в своїй тарілці. І я не маю на увазі, що ви корова на фермі сміття та не маєте грати за снайпера. Я маю на увазі, що ви стріляєте не так, як вам було б зручно. Спеціально для вас я виділив три основних стиля стрільби, які є самими популярними. З них ви можете вибрати один, або комбінувати чи модифікувати їх, як вам забажається. Перший стиль – агресивні флікшоти.
Цей стиль є моїм, собственно говоря, улюбленим. Так я граю в усі шутери, бо для мене це просто неймовірно зручно. В чому заключається цей стиль стрільби? З назви можна зрозуміти, замість повільних рухів мишкою ви робите один розмашистий, ну або не дуже швидкий рух, та зупиняєте мишку в той момент, коли приціл наведений на голову противника. Для того, щоб ефективно грати з цим стилем, вам треба буде зменшити сенсу гри. Наприклад, я граю на двійці, маючи тисячу двісті D P I. Проекспериментуйте з цим, та ви обов'язково знайдете те, що вам сподобається. Другий стиль. Назву до нього я не придумав, тому називаємо його стилем старого мудреця. В цьому стилі, на відміну від флікшотів, ви повинні мати терпіння та трошки більше розуміння гри. Суть цього стилю заключається в тому, щоб плавно наводитись на голову ворога. Цей стиль доволі популярний та легкий, тому рекомендую спробувати його в першу ж чергу. І саме останній стиль. Він виглядає доволі дивно, але теж ефектний. І ефективний. І ім'я йому Всевидячий сліпець. З такою епічною назвою, що ж це може бути? Відповідь вас здивує. Прикол цього стилю полягає в тому, що ви наводитесь не на голову ворога, а на місце, де ця сама головешка буде через пів секунди, та вже потім стріляєте. Таку хуєбалістику частенько називають чорною магією. Цей стиль не настільки популярний, як два минулих, але все ж йому можна дати шанс. А утримувати свій стиль аїму можна просто, використовуючи його та граючи в гру. Тим самим ви будете тренуватись. Є, звичайно, варіант для кіберспортсменів запускати T R Walkway, але це вже екстрим. Побачивши всі ці стилі пиздеця, ви можете подумати, що успішність гри за снайпера залежить тільки від вашого стилю та вміння стріляти. Розкрию секрет, вас знову наїбли як тільки можна. Sniper в якомусь роді як scout, тільки якщо вважати, що він не scout. Вам також треба рухатись, причому доволі активно, особливо в дуелях з вашими братами меншими, тобто іншими снайперами, що не подивились це відео. Ваші головні кнопки, як ви бачили раніше, А та Д. Також головним елементом снайперської дуелі є таймінги пострілів. Ніколи не стріляйте першими, дайте це право вашому противнику. І це не має ніякого відношення до кодексу джентльмена. Просто в дев'яноста дев'яти відсотках випадків ваш опонент з тріском провалиться. Та це дасть вам шанс нанести удар у відповідь. Також проти деяких снайперів допоможе час від часу присідати. Якщо ви не знаєте, на яку кнопку треба присідати, дайте мені знати, та я зроблю гайд і по цьому. І я гадаю, що наш коротенький снайперський гайд на цьому можна завершити. Дякую за перегляд, діліться своїми КД в коментарях. Також очікую ваші паспортні дані там же. До связі.